У столиці не розминулися два легковики. Аварія сталася на розі вулиць Севастопольської та Новодарницької. Зіткнулися Деу та Нісан. Наша знімальна група одразу вирушила на місце аварії. Наш журналіст Олександр Терещенко спробував з'ясувати подробиці.
В данную минуту водитель Дэу Ланос находится в скорой, его осматривают врачи. По положению машин можно предположить, что э, Дэу Ланос двигался по главной дороге, по второстепенной Nissan, видно по удару.
Цю версію нам підтвердив і водій Деу. Мовляв, керманич Нісана виїхав на головну дорогу з вулиці Севастопольської і навіть не пригальмував, аби пересвідчитися у безпеці свого маневру. В цей час по Новодарницькій їхав Део. На перехресті водій пригальмувати не встиг, і його автівка врізалася в Нісан. На щастя, під час аварії водії не постраждали, проте постраждали їхні легковики. У Део розбитий бампер, а у Нісана пом'яті передні дверцята. Чому Нісан не зупинився на перехресті, невідомо. Розповісти подробиці нам водій відмовився. Але давати пояснення правоохоронцям йому доведеться. Саме вони і мають встановити справжню причину Д Т П. Не обійтися тут і без автоевакуатора. Легковик Деу сам їхати не в змозі. Тож якщо ви потрапили в подібну халепу і не знаєте, де і як знайти автоевакуатор, вам зможуть допомогти на гарячій лінії Магнолії Т В. Для цього варто лише набрати з мобільного короткий номер два два один, і наші фахівці викличуть для вас автоевакуатор у будь-який куточок України.